Друзі, доброго дня! Радісна новина, е, святковий день для нашої команди, ювілейний день, тому що хочемо вам показати двісті двадцятий автомобіль для Збройних сил України. Ось позаду мене повнопривідний дизельний джип пікап Nissan Navara D сорок в найкращій, найпотужнішій комплектації. Ось така машинка приїхала до нас із Великобританії. Для нас це велике свято, чесно кажучи, навіть мені важко повірити, що це вже двісті двадцята машина. Це якась така кількість, якою можна заполонити вже дуже величезне поле. Е, ці всі автомобілі куплені за ваші гроші, за ваші внески, за пожертви від моїх друзів, знайомих, колег, партнерів, незнайомих людей, від, е, підприємців, небайдужих громадян. Це великий спільний результат. Я дуже тішуся. двісті двадцята машина, ось вона тут. Дякую вам за вашу постійну підтримку. Nissan Navara D сорок, двісті двадцята машина для зе ес у.